Об'єкти культурної спадщини не тільки є історичним надбанням нашого міста, а й відіграють велику роль у патріотичному вихованні молоді і, безперечно, сприяють туристичній привабливості Кривого Рогу. У цьому сенсі на перше місце виходить тема збереження всіх без винятку пам'ятників, пам'ятних знаків та меморіальних дошок, які є в нашому місті. Тим більше, що у Дніпропетровській області саме розпочалась робота із внесення змін до державного реєстру і буде створений новий каталог пам'ятників національного та місцевого значення. До нього увійдуть і зовсім нові пам'ятники та пам'ятні знаки. Складанням технічних актів пам'яток історії будуть займатися співробітники Криворізького історико-краєзнавчого музею.
Що передбачається в цій роботі? Це, по-перше, складання облікових карток на кожний об'єкт, фотофіксація об'єктів, актів технічного стану, схем розташування. На теперішній час співробітниками музею здійснюється обстеження таких об'єктів у Центральному міському районі.
У Кривому Розі налічується більше 150 пам'ятників і стільки ж меморіальних дошок. 88 з них внесені до державного реєстру з позначкою «Пам'ятники історії монументального мистецтва». З них 54 – це пам'ятники на честь загиблих у роки Великої Вітчизняної війни. 18 відносяться до архітектурних, 16 – до археологічних пам'яток. Група вчених не тільки фіксуватиме об'єкти, а й визначатиме їх технічний стан.
Вияснити потрібно, в якому стані знаходиться кожен пам'ятник, сфотографувати його всі структурні елементи, скласти акт технічного стану і ті роботи, які, ну, необхідно в першу чергу здійснити. А потім, ну, це, мабуть, в наступному році буде проводитись уже робота по складанню паспортів, тобто більш детальна, більш ґрунтовна робота. Мета – це створити наш криворізький, в даному випадку міський, ну, там, каталог, банк даних про всі пам'ятки, які є на території нашого міста. Ну, в першу чергу будуть увага приділятися тим, які вже є на державному обліку, а на другу чергу будуть ті реально вже існуючі пам'ятки, але в силу різних там обставин вони ще поки не взяті на облік.
Працівники музею говорять про те, що під час роботи над паспортизацією відкрили для себе багато цікавого.
Особисто ми з Олександром Олександровичем дуже багато дізналися про наші пам'ятки. Якщо от пересічні громадяни, ми, чесно кажучи, ходили і не дивилися так пристально, як зараз ми на них дивимося, а зараз дивимося вже з точки зору, як дослідника, спеціально цим займаємося. І бачимо ті недоліки, які зараз є на пам'ятках, який стан їх технічний насправді є, і знаємо вже ті пам'ятки, яких зараз вже нема. Вони в списку є, а їх вже в натурі нема.
На цей час, як стверджують спеціалісти, виконано перший етап паспортизації. Оглянуто близько 50% від запланованого.